Ти щойно відкрив двері до серії відео, яке може змінити твоє життя. Це не просто слова, це не черговий мотиваційний ролик, яких ти бачив сотні, тисячі. Це не тригерні фрази, це режим Бога. Уяви собі стан, коли ти контролюєш своє життя на 100%, коли кожна дія веде тебе до результату, коли ти стаєш господарем свого життя, свого майбутнього. Це не просто стан, коли ти існуєш, це стан, коли ти твориш. Але щоб досягти цього рівня, тобі потрібно оволодіти ключами, які відкривають двері до цієї сили. Сьогодні поговоримо про перший ключ, саме про фокус. А чому фокус? Давай поговоримо чесно. У сучасному світі наша увага з тобою розірвана просто на шматки. Постійні сповіщення в телефоні, соціальні мережі, нескінченний потік інформації, який ми навіть не усвідомлюємо і не можемо усвідомити, нас просто відволікає, з'їдає наш час, нашу увагу, нашу енергію, наші ресурси. А найгірше, що ці відволікаючі фактори стають нормою. Ми з тобою звикаємо до хаосу, до фікції і не помічаємо, як втрачаємо контроль над власним життям. А що в результаті? В результаті відчуття виснаженості, відчуття, що ти багато працюєш, але результатів просто немає. Ти рухаєшся, але не в тому напрямку. Це вічна боротьба з собою. Саме тут, саме в цих життєвих обставинах і грає ключову роль фокус. Це той самий ключ, який дозволяє повернути тобі контроль над своїм життям. Коли ти сфокусований, ти перестаєш витрачати час на дрібниці, які тебе гальмують. Ти припиняєш бігати зі сторони в сторону. Ти починаєш рухатись до конкретної цілі. У фокусі величезна сила. Це фокус, це світло, яке сфокусовано б'є в одну точку, як лазерний промінь, що пробиває всі твої перешкоди, погані настрої, погані стани, погані емоції. Але для цього потрібна чіткість, чітке розуміння того, що тобі потрібно. І що ти не знаєш, чого ти хочеш, ти ніколи не досягнеш будь-чого. Потрібна ціль. Але коли ти визначаєш ціль, коли ти визначаєш мету і повністю зосередився на виконанні дії, виконанні своєї місії, ти стаєш просто непереможний. Ти отримуєш абсолютний результат. Тепер подумай про своє життя. Скільки разів ти щось планував, планувала, щось велике, щось величне, щось, про що ти мріяв, але ніколи не доводив до кінця. Скільки проєктів ти почав, які залишились так незробленими? Це все тому, що ти просто не міг зосередитись. Твоє життя не змінюється, бо ти розпорошуєш свою енергію на речі, які взагалі не мають значення. Ти можеш слухати, читати, вивчати тисячі книг, тисячі курсів, слухати сотні порад. Але якщо ти не навчишся фокусуватися на найголовнішому, ти просто залишишся на тому самому місці. Фокус Це твій фундамент для всього. Це твій фундамент для початку, для будь-якої трансформації. Без фокусу не буде ні дисципліни, ні системи, ні досягнень. Всі великі успіхи починалися з цього. Люди брали одну річ, одну мету і досягали її. Вони відкидали все зайве і зосереджувалися на тому, що дійсно мало значення, на тому, що дійсно важливе. Так само можеш ти. Але для цього потрібно вирішити, чого ти насправді хочеш. Фокус – це не просто, знаєш, здатність зосередитись. Це рішення. Це рішення, яке виходить в тебе зсередини. Це рішення перестати витрачати час на те, що тебе не розвиває, те, що тебе відволікає. Це про вміння сказати «ні» всьому тому, що не веде тебе до мети. І, знаєш, легко захопитися новинами, ідеями, іншими можливостями, але якщо ти не навчишся відсікати все зайве, ти ніколи не досягнеш великого. Для цього і потрібен твій фокус. Тепер я тобі розкажу саме, напевно, головне, як знайти цей фокус. Ти маєш направляти свою енергію на головне. Ти маєш визначити одну мету, що для тебе є самим головним. Не 10 речей, не 5, а лише одну єдину мету. Ти повинна бути безжальними до всього іншого. Ти маєш її визначити і поставити собі це фундаментом. Друге. Прибери зайві відволікання. Телефон, соцмережі, непотрібні зустрічі, все, що тебе відволікає від головної цілі. Має бути в тобі викреслене. Кожен раз, коли ти відволікаєшся, ти губиш частину своєї сили, частину свого фокусу. Це, знаєш, таке, як постійно відкручувати кран з водою. Ти витрачаєш свою енергію даремно. Просто припини це. І крайнє, залишайся присутнім в моменті. Твоє життя відбувається тут і зараз. І кожен момент, кожна дія веде тебе до найближче до мети. Або віддаляє, тобі вже вирішувати. Навчися бути в моменті. Навчися контролювати свої думки і направляти їх туди, де дійсно вони потрібні. Фокус – це твоя сила, це твоя суперсила. Це перший ключ, який ти повинна увімкнути, щоб перейти в стан Бога, щоб стати творцем свого життя. Коли ти направляєш свою увагу, свій фокус на головне, все інше стає другорядним. Ти стаєш сильнішим, ніж будь-коли, впевненішим, ніж будь-коли. Твої результати стають реальнішими, ніж будь-коли. Ти не просто існуєш, ти твориш своє майбутнє. І це лише початок.
Починай діяти, закривши це відео. Знайди свою головну ціль, направ туди свою енергію. Відсічи все інше, і ти побачиш, як твоє життя почне змінюватися в моменті тут і зараз. Ти вже зробиш цей перший крок. Зробиш, якщо пересунеш свій фокус з лишніх справ. Якщо тебе щось захоплює, якщо тобі щось не дає зосередитись, ти це усвідомлюєш і зсуваєшся. Да? Ти побачив, сунувся, побачив, сунувся, побачив, сунувся від цього деструктиву, від цього поганого, від цього негативного. Ти творець своєї долі. І фокус – це база, це основа. Твоя увага – це база, це основа. То, куди ти його направляєш, тим ти й стаєш. Якщо ти направляєш на негатив, ти стаєш негативом. Тобі йде негатив, потім йдуть дії, рішення і все інше. Так твориться твоє життя. То, що ти пізнаєш через увагу, через фокус, тим ти і стаєш. По-іншому ніяк. Тому відкинь зайве, постав ціль і почни діяти. Фокус – це перший ключ до режиму Бога. Далі ми поговоримо про інші ключі і зберемо пазл, щоб ти міг, могла змінити своє життя тут і зараз. Залишайся зі мною на каналі, ти дізнаєшся про інші ключі, які вони, як їх використовувати, як їх об'єднувати в одне і бути найвеличнішою особистістю, про яку ти мрієш. З тобою був Богдан, і побачимось у нових відео.